Всім привіт! Вас вітає канал offgrid. Так, сьогодні мова піде про запобіжники. І не просто запобіжники, а е, запобіжники постійного струму. Що ж таке запобіжник? Запобіжник – це пристрій, який захищає електричні кола від пошкоджень у разі перевищення або короткого замикання. Запобіжники є різних е, типу розмірів, е, способів розірвання електричного кола, е, характеристик. Е, ну, як я вже казав, ми сьогодні будемо розглядати запобіжники постійного струму. Так, ну що ж, давайте розглянемо деякі зразки. Е, перший зразок, з яким я стикнувся, це був ось такий весь варіант. Навіть, навіть не такий, але схожий на цей варіант, це багаторазовий, багаторазовий запобіжник. Ну, я так розумію, він працює на біметалевій пластині, яка при нагріві просто від, якби від, відклацує механізм. Є такий самий, він такий як прямоугольний, це трішки його там доопрацьована версія, але принцип його однаковий. Тут номінал його вісімдесят ампер, але я ні в якому разі не рекомендую відштовхуватись від цього значення, тому що воно, воно і близько не співпадає з реальністю. Він може спрацювати і на вісімдесяти амперах, а може спрацювати, не спрацювати на, на трьохсот. Тому це такий запобіжник, який я однозначно не рекомендую використовувати в, в системах резервного живлення. Це максимум, де можна використовувати, я не знаю, десь на якийсь автомобільний запобіжник, десь на якийсь сабвуфер поставити. Ну, тут ну, сама його конструкція не є, не є вдалою. Це якби пародія на запобіжник. Тим паче, дивіться, які в нас зажими. Ну, ну, які, яка мова може бути про якісь сто ампер? Тому ні. Тому що я бачив, люди і такі використовують, ну, це останнє, що я став би. Найгірша ситуація ще в тому, що він може спрацювати, ви розраховуєте, наприклад, як цей, да, на вісімдесят ампер, ви розумієте, що ваш там інвертор може його нагрузити на п'ятдесят ампер, а він у вас раз і розімкнувся при сорока амперах. І в кращому випадку ваш інвертор переживе це, а в гіршому він просто згорить, тому що вони таке не люблять при навантаженні розімкнуте коло. Тому ні, це однозначно ні. Уже, чесно кажучи, я його відклав, але вирішив поміряти його внутрішній опір для статистики, так кажучи. Хоч я його і не рекомендую, Так, ось ми бачимо близько п'яти міліом, навіть чотири і вісім міліоми внутрішній опір. Але ми ж розуміємо, що там біметалева пластина, яка може міняти свій опір в залежності від там, температури і інших характеристик. Тому ні. Наступний запобіжник — це запобіжник, який переважно використовується в сонячних системах, е, е, сонячних системах в стрінгах захисту сонячних панелей. Е, він формата типу, типу розміру десять на тридцять вісім. Е, Вони є різні, вони виконані в керамічній такому корпусі. Е, це якісні запобіжники, але вони використовують ось такі ось е, тримачі запобіжників. <clears throat> Туди вкидаються цей запобіжник, вставляється і ось він фіксується. Е, гарні запобіжники, не, але, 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 як я вже сказав, але в них невеликі струми. Ну, я, я зустрічав такого типу розміру тридцять два ампери максимальний, тому не всім він підійде, та й встановлюються вони на дін-рейку, ну, це такий якби масивна конструкція така. При його потужності невеликій, то от навіть ми бачимо характеристики, ну це характеристики самого тримача запобіжника. тисяча сто вольт ді сі, ві ді сі, один тридцять ампер, тобто корпус розрахований максимум на тридцять амперний запобіжник. Тому ці запобіжники нам не зовсім підходять, але це теж варіант. Так, давайте ж поміряємо внутрішній опір цього запобіжника. Якщо міряти напряму, то він близько чотирьох, чотири, чотири три міліоми. А якщо з тримачем, якщо з тримачем, давайте зробимо, да ще й з клемниками.
Так, з тримачем, да ще й з клемниками, то я впевнений, буде більше.
Так, щоб вам було видно. Ну, от уже п'ять і один. Ну, близько п'яти міліом. Тобто ви, ви ж розумієте, цей супротив нас при різному навантаженні буде виділяти у нас тепло. Тобто, якось так. Коротеньке резюме. Залишилися чотири запобіжника. Це запобіжники, які я Не те, що рекомендував би, але які можна вже ставити з системи резервного живлення.
Перший із цієї четвірки — це запобіжник формата A N L. Які у нього показники? Ну, номінальна напруга в нього тридцять два вольти, ну, пишуть там дванадцять тридцять два, і струм до п'ятисот ампер. Ну, він має таку ось, ем, таку форму. До речі, зараз, наверное, я. Довжина його вісімдесят міліметрів, ширина двадцять один з половиною міліметра. Ну, якість в нього більш-менш. Як пише китаєць, що в нього в сплаві є золото. Ну, не все, як ми знаємо, не все то золото, що блищить. Насправді я десь там знайшов огляд цього запобіжника, і там тест, робили тести його, і виявили, що там є цинк, цинк, мідь, нікель, тобто така багатошарова структура. Давайте заміряємо його внутрішній опір. Ну, він складає близько одного міліому. Досить непогано. Так. А як, я, <laughs> скільки він буде складати при навантаженні, це вже, це вже друге питання. Так, корпус. Оглянемо корпус. Корпус, ну, це не звичайний А Б С пластик. Може не А Б С, ну схоже на А Б С пластик. Болти М вісім. Болти М вісім, прям позолочені. <laughs> Ну, так він вставляється. Так він вставляється поміж шайбами. Ну, я не буду там, може, там цілитись. Я просто покажу, що він. І так він виглядає. Ставив такі вже, ну, вони, вони працюють. Не знаю, як спрацьовують, але спрацюють. <laughs> Вони спрацюють точно. Так. Наступний запобіжник і один з моїх улюблених, ну, по ціні, по ціні і якості, це запобіжник формату A M N. Ну, ще їх пишуть як MEGA. Чесно, не знаю, яка різниця, чи можу, можу помилятись. Ну, MEGA, і ви знайдете і MEGA, і знайдете як A N M. Є ще такі А М, А М С. Вони більш м-, ну, вони менші просто-напросто. Так от, ці запобіжники теж у них там номінальна напруга тридцять два вольти, ну там вони до сорока восьми вольт. Струм вони витримують там тридцять, від тридцяти до, ну, до п'ятисот вольт. Ну, приблизно такі ж самі, як у минулого запобіжника. Ну, ну, чим він більше він подобається, це тим, що в нього е, контактні площадки, вони е, круглі, не так, як там гають такою гачком. Зараз я покажу. Тобто я маю на увазі, тут гачок, а тут круглий. І коли ми сюди приєднаємо обжатий клемник, то він, він прилягає не до всієї, не до всієї площини. І якщо це буде триста ампер, ну, як, наприклад, як тут, ну не знаю, чи пройде там триста ампер через таку площину. Тут, тут, я думаю, реалізовано це краще. Да, він може не так легко він там замінюється, як цей, цей про, ну, це легше буде замінити, але Ні, але, але. Але цей краще. І він іде цілком мідний. Тобто воно видно, що це мідь. Ось чому він мені і подобається. Це перший, перший момент. Другий момент, він трішечки компактніший. Коротший. шістдесят вісім з половиною. От. На, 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 на дев'ятнадцять. Тобто він компактніше. Звісно, і його тримач компактніше, корпус. Бачите, він тут так ось, ну ось у мене є такий, вже він вставлений на своєму місці. І ще тут є така фішка в цих тримачів, їх можна об'єднати, об'єднувати в масиви. Бачите, тобто є такі в них як пази, їх можна один до одного, ну і місця для кріплення. Тут теж ем вісім болти, в принципі, те ж саме. І вони ну, трішечки компактніше порівняно з ANL. Ось, бачите. Але вище, до речі. Ось, якщо ми ну, не набагато, може на міліметр. Давайте, що ми тут уже будемо гадати? Якщо цей тридцять дев'ять, тридцять дев'ять висота цього, то цього тридцять сім з гаком, тридцять сім гаком. Ну, якось так. Гарний запобіжник, рекомендую. Я їх ставив, ставлю і буду ставити. Так, е, наступний запобіжник — це запобіжник під назвою MRBF. Це доволі новий тип запобіжника. Його основна відмінність те, що він, у нього друга конструкція. Ось, він більше як розрахований на встановлення на клемник. Ну, я його для цього і взяв. Так ось, чим він принципово відрізняється? По-перше, бачите, у нього конструкція така, як квадрата такого. Всередині, в основі, я так розумію, це кераміка, схожа на кераміку. Це кераміка, керамічна така основа. Ближче, бачите, керамічна основа. І два кільця металевих, не знаю, чесно кажучи, що за метал. Два, два кільця, які об'єднані перемичкою, плавкою, плавкою, скажімо так, ставкою. Ось, це, як я читав, цей корпус вогнестійкий, влагостійкий, ну, не знаю. Ну, з, з виду він непоганий. От, номінали його, ну, конкретно цього двісті ампер п'ятдесят вісім вольт, тобто у нього вже розрахована напруга більша. Зараз покажу його габарити, габарити корпусу.
Так, сам запобіжник, габарити самого запобіжника, е, так, двадцять вісім на двадцять два і висотою він двадцять, о, шістнадцять, висотою шістнадцять. І сам корпус запобіжника, його довжина близько шістдесят два сантиметри. І висота, ну, ширина тут не двадцять, і висота його до нема, не маленька, скажімо так, сорок сім. Е, як він тут встановлюється? Як він встановлюється? Ось, бачите, як виглядає. Тобто оцей шток у нас не контактує ні в якому разі з, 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 з цією пластиною. От якраз у нас роль цього замикача є е, запобіжник. Так, ось так он, ось так ось він вставляється. Шайба, е, якийсь накінечник, накінечник, е, шайба, гровер і гаєчка. І це все ми піджимаємо на пальці пласкогубці. Оп. Взяв піджатий ключик, щоб було все чесно. О, піджав, все притиснулось. І отак у нас спрацьовує запобіжник. Поміряємо внутрішній опір. Ну, тут у нас опір ми міряємо з клемами, ну, це буде більш цікаво навіть. Ну, дуже непогано. Близько одного ому. Дуже непогано. Ось такий комусь може бути в пригоді. От кришечку навіть таку має. І саме найкращий запобіжник — це запобіжник від компанії Yeti. Є, і, є інакші е, виробники, але в Yeti є спеціальний запобіжник. Е, ну, може, є і в других виробників. Ну, я знайшов на просторах наших е, тільки такий. Це запобіжник ножовий, він вставляється, спеціальний там тримач такий великий, але я буду використовувати трішки по-іншому. Це буде далі в проєктах, в моїх збірках буде видно, як я буду його встановлювати. Це запобіжник формату N H один, спеціальна, спеціальна серія gBat. От, бачите, тут навіть написано Battery, Battery Fuse. Це спеціально зроблена серія для, для батарей. Номінал цього запобіжника двісті п'ятдесят ампер і вісімдесят вольт. Бачите, навіть написано, що це ді сі. І тут ми плавно підійшли до спеціального показника, як п'ятдесят кілоампер. Що ж це таке?
Це спеціальний такий показник, який вказує на здатність до розриву електричної дуги. Тобто мається на увазі, що якщо у нас двісті п'ятдесят ампер, вісімдесят вольт, от цей запобіжник каже про те, що він зможе розірвати коло, якщо у нас буде двісті п'ятдесят ампер і вісімдесят вольт, то в нас коло буде гарантовано розірвано, навіть якщо там буде з'явиться дуга, вона буде погашена. Система резервного живлення, де використовуються батареї літій-залізофосфатні, це дуже важливий показник. Чому? Тому що батареї літій-залізофосфатні, вони мають дуже великі струми короткого замикання. Є таке середнє значення, середнє значення, як десять Сі, тобто струм короткого замикання батареї десять її ємностей. Поясню. Наприклад, якщо у нас комірка триста чотирнадцять ампер годин, це її ємність, номінальна ємність, то струм короткого замикання її близько трьох кілоампер. Ось це, тобто це три тисячі ампер. Ось вам цифри. Да, оці запобіжники в теорії теж можуть розімкнути таке коло, такий струм. Але ну, я такому довіряю більше. Треба ж поміряти внутрішній опір. Саме найменший. Навіть менше, ніж пів міліома. Гарний запобіжник комусь підійде. Теж гарний запобіжник, я їх використовую. Специфічний запобіжник, більше для так наружнього використання, щоб там не розбирати батарею, теж займає свою нішу. І найкращий запобіжник, але масогабаритні характеристики його не, не, не завжди його можна встановити. І, ну і ціна. Ціна, ціна, ціна. Ціна теж це такий фактор. Ну, якщо зважити то, що він може захистити, то при своєму спрацюванні. Тому він може опинитись не такий уж і дорогий. <laughs> Так що вибір робіть самі. Головне, робіть розумний вибір. Брайте правильний запобіжник, правильного номіналу. Якось так. Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Далі будуть збірки з використанням цих всіх запобіжників. Тому слідкуйте.